Всім привіт! Сьогодні у нас наступне відео. Спаяв ось такого кабелька для того, щоб включати інтернет, коли немає електроенергії, коли відключення. Кабельочок дуже простий, тобто у нас є два ось таких виходи. Це звичайні джипоновські виходи. Вартість одного п'ятдесят гривень, але можна на O L X знайти і за двадцять. От щось таке. Далі спаяв їх дуже просто. Плюс пустив на червоний кабель. Ось я навіть його позначив, щоб був плюс. Ось тако. І тобто плюс у нас заходить в середній контакт. Тобто беремо мультиметра, проміряємо, і плюс у нас всередині, мінус ззовні. Якщо переплутати полярність, то модем або роутер просто згорить. І так, накидаємо провода. Ось у нас акумулятор. Мінус на мінусі, плюс закидаємо на плюс. І підключаємо. <clears throat> Так, ось це у нас модемчик інтернету. Ось і йому потрібно дванадцять вольт для роботи. Якраз ми маємо дванадцять вольт. Якщо акумулятор просідає і є менше, ніж дванадцять, то дані модеми працювати не будуть. Світитись буде, а інтернету не буде. Бо це оптоволокно. Так, запускається. Як бачимо, модемчик запускається, запустився. Тепер ще осталось підключити самого роутера. Це другим виходом. Так, роутер. Ось у нас отакий роутер. А це його оригінальний кабельок. На роутер потрібно. Зараз, зараз, зараз. Так. Де то, де? Так, на роутер потрібно нуль цілих шість десятих ампера і дев'ять вольт. Я хотів сюди в кабеля впаяти регулятора, яким можна було зменшувати напругу. Так, беремо другий виход кабеля. Ось. І під'єднуємо до роутера. Так, не запхнув. О, запхнув, і якраз кабель виліз на сітєвий. Так, ось. Підключили. Це той, що оригінальний дванадцять вольт. Я його вішаю тут, щоб не переплутати з тим, що на дев'ять. Так, ось, підключили. Роутер, як бачимо, запустився. Модем запустився, лампочки світяться. І все, в принципі, інтернет працює. Головне тільки контролювати напругу акумулятора і не переплутати полярності. Я спеціально попідписував, тому що переплутати дуже легко, а якщо переплутати, то згорить модем і згорить роутер. Сюди ще пізніше я впаяю діода, щоб напруга могла йти тільки в одному напрямку, щоб в случаї, якщо переплутали полярність, то нічого не замкнуло. Ну, а на цьому поки все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, всім пока.